Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо обчислювати вирази та розв'язувати задачі. Зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке на вісім більше за дев'ять. Звичайно, це число сімнадцять. Працюємо усно. Зменш у десять разів кожне число. Що означає зменш у десять? Звичайно, це означає розділити на десять. Перевіряємо себе за відео. двісті розділити на десять – двадцять, двадцять розділити на десять – два, двісті двадцять розділити на десять – двадцять два, тисяча розділити на десять – сто, дев'ятсот дев'яносто розділити на десять – дев'яносто дев'ять, п'ятсот розділити на десять – п'ятдесят, триста сорок розділити на десять – тридцять чотири. Молодці. А зараз виконай ділення з остачею. Це завдання виконуємо письмово. сімдесят два розділити на десять. сім, остача два. двісті п'ятдесят п'ять розділити на десять. двадцять п'ять, остача п'ять. сімсот двадцять розділити на сто. сім, остача двадцять. триста п'ятдесят п'ять розділити на сто. три, остача п'ятдесят п'ять. чотириста двадцять сім розділити на десять. Звичайно, сорок два, остача сім. Обчислюємо наступні вирази також письмово. Обчислювати ви можете не всі вирази, а лише два вирази, які вам подобаються найбільше. Я маю на увазі один, два, три, чотири. Серед цих чотирьох виразів ви можете обчислити лише два. Давайте з вами згадаємо порядок дій у подібних виразах. Якщо ми подивимось на перший вираз, то, звичайно, перша дія буде ділення дев'яносто вісім розділити на вісім. Наступна дія яка буде?
Тут у нас дужок немає, дій множення немає більше, тому переходимо до початку. Так? Далі виконуємо обчислення по порядку. Від двохсот сімдесяти двох відняти сорок. І далі, що ми отримаємо? Додати те, що отримуємо, дев'яносто шість поділити на вісім, і отримуємо результат. Молодці. Подивимось на порядок дій в наступному виразі. Перша дія, звичайно, в дужках. Друга дія – ділення. І аж третя дія буде віднімання. Молодці. Подивимось на третій вираз. Звичайно, перша дія буде в дужках. В дужках виконуємо по порядку. Віднімання, додавання і далі аж ділення. Подивимось на четвертий вираз. Так, ділення, додавання і аж віднімання. Отже, обчисліть будь-які два вирази і перевірте обчислення за відео. Молодці! А зараз розв'язуємо задачу. Постав відео на паузу, прочитай задачі і подумай, яка схема підходить до якої задачі. Звичайно, друга схема підходить до першої задачі, а перша схема до другої задачі. Ну що ж, записуємо задачу один до зошита. Але не просто так. Ми повинні, користуючись цією схемою, скласти вираз до цієї задачі і розв'язати цю задачу виразом. З поля в овочесховище привезли триста тридцять два центнера цибулі, а капусти удвічі менше. Скільки всього центнерів цибулі капусти привезли в овочесховище? Так, щоб дізнатися, скільки всього цибулі капусти привезли, ми повинні знати, скільки цибулі, і повинні знати, скільки капусти. Ми знаємо, скільки цибулі привезли? Так, знаємо, триста тридцять два. Ми знаємо, скільки капусти привезли? Ні, не знаємо. Що нам сказано про капусту? Що удвічі менше. Отже, щоб дізнатися, скільки всього овочів привезли, ми повинні дізнатися спочатку, скільки капусти. Да? триста тридцять два розділити удвічі на два. Так, ми дізнаємося, скільки капусти. А далі дізнаємося, скільки всього. Так? От давайте, користуючись цією схемою, складемо вираз. триста тридцять два плюс триста тридцять два розділити на два. Молодці. Хочу вам показати.
Коли ми обчислюємо задачу з вами виразом, то ми обов'язково повинні записати запитання, тобто, що ми шукаємо. Зазвичай ми з вами пишемо в діях пояснення, так? І в поясненнях вказуємо, що ми відшукали. А коли розв'язують задачу виразом, то потрібно обов'язково записувати запитання, те, що ми шукаємо. А далі записуємо вираз. Так, і вже користуючись обчисленням, користуючись правилом порядку обчислення, ми знаємо, що перша дія у нас буде ділення. триста тридцять два розділити на два буде у нас триста тридцять два розділити на два, звичайно, сто шістдесят шість. І триста тридцять два плюс сто шістдесят шість – чотириста дев'яносто вісім центнерів. І відповідь. чотириста дев'яносто вісім центнерів цибулі капусти привезли в овочесховище. Молодці! Ваше домашнє завдання буде розв'язати задачу сто дев'яносто вісім два. Вам потрібно, користуючись схемою, скласти вираз і так само виразом розв'язати задачу. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!